Друзі, всім привіт! Ще раз обіцяна друга частина моєї насиченої, супернасиченої або, можливо, навіть перенасиченої п'ятниці. Почався день дуже рано, а закінчився доволі пізно і багато подій сталося. Тому я ось так розділила це довге відео, цей влог і що сталося вже після обіду, пропоную до вашої уваги. Вгадайте, що? Миколай вдома. Іван поїхав в Мюре, це десь, мабуть, кілометрів 30 в одну сторону, щоб забрати його зі школи, тобто, щоб йому дозволили піти зі школи. І довіз його до вокзалу. Миколай на потязі приїхав, вже вдома. Так що татко подбав. Так, а я їду 5,5 кілометрів до неканадців. У мене ще 20 хвилин на це є, так що я впораюсь. Побажайте мені успіхів.
Так, тож ще раз нагадаю, роз'ясню, що там за ситуація з Миколаєм. Миколай навчається в сусідньому місті за 20 кілометрів від нашого. Так вже склалося, що в цьому коледжі, в нашому місті, де навчаються середні діти, він закінчив один рік останнього класу, але залишився ще на один рік. Це пов'язано було з глибшим вивченням французької для того, щоб переходити в старші класи. І ми прийняли рішення перевести його в інший коледж на повторний рік. Таким коледжем є спеціалізований коледж, скоріше не спеціалізований, але там є класи для дітей-іноземців, додаткова французька. І з цього року він там навчався, їздить туди автобусом, який надає сам ліцей, який знаходиться поряд з коледжем. Ліцей – це старша школа. І ось так все склалося на початку року, що він цим автобусом їде, ще йому доводиться чекати, бо в ліцеї раніше уроки починаються, пізніше закінчуються, тож він якийсь час ще цей автобус чекає. На початку року там можна було обирати режим, ми вибрали, щоб він залишався зранку до вечора в коледжі, потім автобусом їхав. Але бувають такі ситуації, як, наприклад, сьогодні, коли після обіду в нього не було уроків, не було вчителя в школі, директор розіслав повідомлення батькам, що діти можуть покинути коледж. Але я на роботі, без машини, Іван на машині, але в Тулузі знаходиться ще, ну, як я сказала, за 30 кілометрів від цього коледжу.
Тож ніякої можливості, ну і самостійно він вийти за межі коледжу теж не може, тому що такий режим в нього. У дітей середніх, наприклад, режим, коли вони можуть повертатися, якщо немає уроків. Ну, це ми обрали, тому що вони на велосипедах доїжджають додому, не прив'язані до автобуса, до транспорту. У Миколая інша ситуація. І ось він мав би до кінця дня сидіти, там у них є спеціальні аудиторії, етюди так звані, або на вулиці знаходитись і там вчити уроки, читати чи займатися якимись настільними іграми, тенісом, чи чимось таким. Не в спортивному залі я маю на увазі, а ось такі розваги. Доступні, телефоном не можна користуватись, гаджетами, тож це чисто такий час, який можна приділити спілкуванню, тож не так вже й погано. Але ось такий сюрприз для мене <laughs> стався, коли подзвонив Миколай, вони встановлювали додаток, щоб він бачив прибуття потягів в Мюре. Чоловік зустрів Миколая, відвіз його на вокзал, там буквально до 3 кілометрів до залізничного вокзалу. І, відповідно, 10 хвилин потягом сюди до Карбони, потім ще 2 кілометри пішки треба пройти. Нічого такого складного для 16-річного хлопця. Тож впорались, довелося почекати. 3 євро коштував квиток на потяг, не було з собою паспорта українського, тому, можливо, якби був, можна було б спробувати в касі взяти безкоштовний квиток, але 3 євро – це не ті суми, не та сума, щоб варто було аж так перейматися. Власне, таким чином Миколай, ну, майже о третій, ну, пів на третю опинився вже вдома. Відпочивав, не чекав до п'ятої автобуса, потім 5:40 в нього автобус назад їде, тобто він пів сьомої тільки б вдома опинився. Ось так, ну, на 4 години раніше в нього вийшло приїхати. Ну що ж, моя дорога триває далі. Мені ще десь близько 2 кілометрів залишилось проїхати. Пропоную вам подивитись, як тривала моя <laughs> дорога, мій шлях. Єдине, що дехто пише, що я занадто швидко їжджу. Ось такі кадри я прискорюю, тому може здатися, що і справді <laughs> я там під 100 кілометрів на годину роблю. А ні, просто хочу зберігати ці кадри, щоб ви мали більш ширше уявлення про те, що я оминаю, коли їду ось так велосипедом.
такі відстані. Власне, зараз я буду їхати через трасу, переїжджати. Карбона теж знаходиться на іншій стороні від цієї швидкісної траси, тож інколи доводиться проїжджати. Єдине, що цей шлях я долаю зазвичай автівкою, бо це, далеченько, плюс трасою їхати не так вже зручно, як я зазвичай це містом роблю, коли є спеціальні тротуари для велосипедистів і взагалі, зручніше і безпечніше. У даному випадку їду так. Не вперше я це робила, тому дорога мені знайома, всі складнощі її також, отже, вже доїжджаю.
Окей, я закінчила. І підробітку завтра буде. Якщо не буде за прогнозом дощу, якщо не буде за прогнозом дощу в неділю, то і в неділю теж попрацюємо. Виторгувала в місьє ще півгодини <laughs> раніше, так що завтра почну о 7:30. Об 11:30 закінчу. Ми завтра зібрались в Тулузу знову. Тож буде в мене завтра багато навантажень знову.
Ще один цікавий момент хотіла розповісти. Місьє, ось тут в будинку, куди я приїжджаю працювати і на підробіток також. Кілька разів така ситуація була, що він підходив і десь поряд зі мною до мене звертався, там гульбанув і щось казав, ну або щодо прибрання, або щоб домовитися про зустріч вихідними днями. Я кожного разу лякалася дуже. Ну, це пов'язано, я думаю, з рівнем моєї тривожності і якийсь все ж таки ефект посттравматичного синдрому в мене є 100%, тому що гучних звуків, різких, неочікуваних гучних звуків лякаюсь. Тому ось і це не виняток. Ну, а ще зазвичай я в навушнику щось слухаю, коли прибираю, коли працюю. Ну, в саду така сама була ситуація, коли він підходив і різко так голосно до мене звертався, і я лякалася. І місьє знайшов вихід, він тепер гучно кахикає, кашляє, так, прочищає горло десь починаючи метрів за 5 <laughs> до мене, і потім вже ближче підходить і звертається. І я помітила одразу, і другий раз, коли це зрозуміла, посміхнулася, а він другий раз це зробив і каже, я ж ось так, щоб вас не напугати, не налякати, так, щоб ви не лякались, я тепер так роблю. Я кажу, я зрозуміла, ну, посміялася з цього. Але ось, бачите, уважність така до моєї проблеми, міні-проблемки з тим переляком. А тепер подивіться, що сталося, коли я переїжджала трасу по цьому мосту. Когось я зустріла. Французи це називають bon chance. Подивіться, кого майже на трасі зустріла. А чого ти раніше з роботи пішов? А?
На 10 хвилин, на 15.
Трошки? Оце ти проскочив пробки.
Я ще подбіз. Так немає пробок.
17:24. А, всі на ваканс поїхали. Вихідні дні. На дорогах немає машин. Іван сьогодні за скільки? За 30 хвилин доїхав до роботи. Зазвичай по вільній дорозі він за 40 доїжджає. Тут настільки, настільки природа очистилась, <laughs> що за 30 хвилин доїхав. Круто. Їдемо за Лією, і ввечері в мене є машина. Ну, тобто він працює до 17-ї, зараз 17:25. 50 кілометрів. Трішки хвилин на 10, мабуть, раніше. Що, нікого нема в офісі? <laughs> Всі в відпустці.
Нема що робити.
Давай. Мій телефон там.
Сідай.
Ні, я хочу зафільмувати, як ти це робиш.
Я зараз не зроблю, мені там ще підтягнути треба буде.
Добре. Мадам не канадка мене пригостила, точніше, їй сусідка, ну, вона сказала, купін, подружка принесла їй цибулю порей, ну, десь вона половину мені віддала, запропонувала, я не відмовилась, кажу, я суп приготую. Вона, о, супер, а ще й винегрет приготувати. Ну, типу, соус цибулевий можна. Ну, ми, ну, мабуть.
Хіба з парею вінігрет? А, там щось, ну да, є. Та ні, здається.
Ну, це скільки вінегрету можна з нього наробити. Чи вона мала на увазі якось, ну так, типу, в холодильнику потім зберігати.
Ну, вінігрет це олія і оц.
Ну, ми не суп приготуємо. Смачненький. Це хто? Це коледж поїхав в автобус.
Ну що, ми колорити?
Добре. Ви сюрприз, ми з татом бачив, і потім зупинився. Зараз ми тебе збив. До тата хіба що? Без шолома? Хоче на велику, не хоче на машині. Я їй пообіцяла, що в неділю на трек поїду.
Так дивіться, я вже все зробив.
Туди там не можна заходити. Ми вирішили в Алді заїхати. Поки є автівка, дещо докупити, не так, щоб критично, але... Так, бачите, в магазині кілограм пуаро коштує 2 євро, євро 99. Трошечки вдома побула і не відпочивала, але зняла огляд. Зняла огляд про те, які продукти ми купили. І поки я ще буду допрацьовувати, ви вже будете на каналі про закупи його дивитись. У мене 5 хвилин, щоб дістатись місця, там зустріч з медсестрою, тож запізнюватись не можна. Півгодинки і тоді півгодинки мадам з Касабланки. Закінчу свій день робочий. Ой, побажайте мені успіхів, особливо з мадам.
Мені ж коли додали в вечірні ці візити, мені написали повідомлення з бюро, щоб я їм відповіла, чи мені окей, то ввечері, чи зможу я ввечері відпрацювати. Тобто не просто мовчки, а моєї думки все одно запитали, бо в мене, наприклад, могли бути свої плани, або я була б занадто втомлена, умовно. Я написала, що окей, ça va, avec ça. Так, я на місці, медсестри ще немає, машина їде. Тож все чітко. Bonsoir. Закінчили. Працюють професіонали, <laughs> називають. Так, сьогодні була та медсестра, з якою нещодавно ми побачились, перше в неділю, здається, та, яка була в Парижі, в Діснейленді з дітьми і про це розповідала. Та, яка має багато прикрас, браслетів і жує жуйку, коли працює. Це цікаво. Так що ми з нею побачились другий раз. Швидко все зробили. Щось тут занепад якийсь стався з теплицями, завалились чогось. Погано справи йдуть. Ферми, мабуть. Я майже на місці, тут буквально 150 метрів, ну хай 200. Недалечко. Пам'ятаєте, я нещодавно це робила в темряві. Тепер ось так, мені потрібна друга рука.
Отже, ще нещодавно працювала, був вечір і було темно о 8. Зараз 8. І все доволі непогано видно. Ще мадам сьогодні захотіла картоплю фрі, щоб ви розуміли. Це та мадам, яка відмовляється їсти взагалі. Ось картоплю фрі, щоб я її приготувала. І я готувала. Трошки затрималась, тому що треба було потім ще й все поприбирати. Бо я ж не у фритюрниці готувала. Які гарні квіти. Пам'ятаєте, розповідала, що її сини, ну, по-перше, намагались вирішити це питання, і тепер я зрозуміла, вони найняли ось цю ще службу, теж муніципальну, але це більш професійні, вони медичний це супровід, все ж таки. І я прийшла, мадам вже, я її вранці переодягала, вона сиділа в кріслі, а зараз ввечері вона вже в піжамі, і вона вже в ліжку, і чекала мене, щоб їсти. Ну, по ще якимось таким знакам я зрозуміла, що переді мною, тільки що переді мною були цей медичний персонал був, бо там рукавички, наприклад, використані, лежать в смітнику і так далі. Тобто вони все ж таки найняли службу, яка цим опікується, тому що раніше вони вимагали від нас, від мене, що я не могла її вмовити лягти в ліжко. Це була ціла проблема. Тепер ось є інший персонал, який за це відповідає. А ще в нас з'явилась така обов'язкова функція. Ми записуємо, скільки і що вона з'їла. Прям до грамів, до порцій, щоб знову ж таки ці медики знали, що відбувається, наскільки вона не їсть. А вона, я казала нещодавно, що вона кілограмів 40 важить. Я боюся, що вона менше важить, ніж 40 кілограмів. Ну, зовсім потрошечку їсть. Ой, буквально, ну, я приготувала тарілочку. Я знала, що небагато, приготувала тарілочку картоплі фрі, вона з'їла, ну, якщо 5-6 скибочок з'їла, то добре. А перед цим я її вмовила суп-пюре поїсти, але вона буквально теж 30-50 грам, я так і написала. І відмовилась їсти далі. Все, тепер мені треба як слід відпочити, наскільки це можливо. В дітей, в чоловіка попереду вихідні. А в мене майже вихідні. Завтра на 7:30 на підробіток. 4 години роботи в саду на свіжому повітрі. Тож сьогодні видихаю вже.
Восьмій. Є в нас вечеря, ще й докупили продуктів, смаколиків, тож всі будуть задоволені. Завтра в нас теж плани. Їдемо, не знаю, на рахунок одягу, мабуть, таки зайдемо, хоч щось подивимось, купимо. Я не бачу гострої потреби витрачати кошти. Хотілося б, звичайно, гардероб обновити, оновити, але такої, знову ж таки, гострої потреби немає. Там у нас ще історія з тою нашою загубленою посилкою. Розкажу вже завтра. Сьогодні, мені здається, і так багато всього <laughs> наговорила, нарозповідала, напоказувала. Тому залишу для наступного дня розповіді ці всі. Ну, поки що все. Так. Останнє на сьогодні ще покажу. Ось такі стульці в нас з'явились, окрім тої торби з одягом, що всередині. Стульці непогані. Насправді мені подобається. Нема нам куди їх забирати. І ось такі літачки, модельки, металеві. Просто тут залишили. Тож незрозуміло. Наче, звичайно, скоріше за все, що нашим дітям принесли. Але чому тут залишили, нічого не сказали, не написали, що тут за стульці. У нас вчора тут приїжджали наші католики. Наші, не наші, насправді ми їх погано знаємо. Забрали шафу, яка тут стояла, і газова плита. Вони її повезли. Брали причіп і забрали. Таке, а сьогодні привезли стульці. Друзі, я буду прощатися з вами вже на сьогодні. Наговорила, напоказувала, як я вже сказала. Досить зупиняюсь, піду додому, до сім'ї. Ви відпочивайте. Дякую вам, як завжди, за те, що додивились цей влог до кінця, за вподобайки, за підписки, за підтримку, за коментарі, за все дякую. Бережіть себе, будь ласка, бережіть свою надію, віру в краще. Побачимось в наступних відео. Бувайте!